Всім доброго ранку. Щоб не було ні в кого ніяких питань, я би хотів сказати зараз дату і час, коли я звертаюся до вас. Зараз двадцять восьме липня, вісьма нуль нуль, вісім нуль нуль ранку. Я обов'язково вам розповім всю ту ситуацію, яка відбулася зі мною, а поки скажу тільки одне. Перше. Система нічого не пробачає. Тим паче боротьби за справедливість, там, правду, демократію і всю эту хрень. Друге. Суспільство. Суспільство все одно. Чи ти за правду, чи ти за брехню, чи ти за корупцію, чи ти за справедливість, чи ти за хлопців, чи ти за владу, за регіоналів, за сепарів. Суспільство все одно. І наступне. Коли мені е, Служба небезпеки України наша вручила підозру, переховуючись за деревами в парку, затримавши мене, слухайте, повірте, фрази там, я зараз викличу адвоката, ви не маєте права. В цій країні ці фрази, ці там закони, Конституція, яка там чи на паузі, чи, вибачте, чи вона вже вибрана, та Конституція, чи висушена, я вже не знаю. Це все не діє. Я вже підозрюю, що навіть, мабуть, мабуть, навіть в Московії, в болотній Московії, і то якийсь, мабуть, діє закон, бо я от побачив недавно, що там губернатора звільнили якось під арешту е- після клопотання чи Пугачова, щось таке там. У нас це все не діє. У нас чітко і по суті. Вислідить, поймать, закрить і убить. Да, убить не получилось. Воні багато може бути. Но писать на моїх соцмережах пости в свою підтримку. Ой, що сказати. Вони скористалися тим, що в мене дуже слабке здоров'я зараз, тому що в мене дуже сильні болі в спині, і мені не допомагають і обезболюючі, мені не спазмалгони, не кетаноли не допомагають, нічого вже не допомагає. Мені треба або операція, як мені сказали, терміново, або я просто впаду на ноги. То таке діло, то інше. Але коли я прийшов сьогодні додому, і коли все-таки я повернув свої телефони, зараз, слава Богу, моїй команді молодій, Новій команді, яка долучилася після всіх цих перипетій і повосстанавливали всі мені доступи до соцмереж моїх, до Фейсбуків, до Ютуба, до всього. Я не знаю, там ще хто де що писав, користуючись доступами, я обов'язково розберусь. Я би хотів вам показати, що я побачив сьогодні в своїй квартирі, ну, в своїй квартирі, яку я знімаю вже вісім років. Оце навіть скатерть не пожаліли, попроламлювали повністю. Тут що вони тут шукали, я не знаю. Найбільше мене убила моя ванна. Ви пам'ятаєте, я в цій ванні і риб колись мив, і котів купав. <laughs> Ванна стоїть. Зараз покажу де. Ну, що вони тут рили, шукали, я не знаю, може говно на, на палочки вибирали, на молекули розбирали. Значить, ось валяється ванна моя. Отут стоїть. Ну, понимаете, я можу вам все, конечно, показати, но я не думаю, що це вас дуже здивує. Ну от, тут все перебрато, конечно, це. Коти мої сплять. Одним словом, я вам скажу так. Я сьогодні, е, я тільки потрапив додому. Через те, що вони тримали мене е, без будь-яких законних підстав для того. Потім, коли відпустили, я не зміг потрапити додому, тому що все було печатано. От, е, мене відвезли в лікарню, але зв'язку зі мною не було, до мене нікого не підпускали. То таке діло. То ми розберемося все. Але я не знаю, чому, навіщо це все роблю я. Всі ці три роки для чого, для кого я це все робив? Воював, гавкав, тявкав, підставляв себе. Я не знаю. Я знаю тільки те, що мені призначено суд тридцятого числа вже ось у вівторок, да, здається, буде сьогодні двадцять восьме, да, тридцятого. От, призначили мені суд в Святошинському суді на Якуба Колоса. Я зараз, дайте, будь ласка, я просто, <laughs> я хоча б пошукаю, у кого покупатися, тому що ж, ну, помитися ніяк. У мене навіть немає подставки для телефона, я держу рукою. Ну, я нічого зараз не можу в цій квартирі знайти. Вот. І я зараз покупаюся, я зараз прийду трошки в чувство, тому що це обезболюючі, і це все, ну, воно трошки мене ви, вибило з колії. І я обов'язково сьогодні зроблю заяву з приводу того, що відбулося. А одне, що я скажу, Я думаю, знаєте, чесно, суспільство українське ще не готове до таких долбойобів, як Оскер, принципових. Бо, на жаль, я навіть не зміг зібрати кошти на Мавік. Вибачте мене, сраний, їбучий, маленький Мавік за якісь там вісімдесят тисяч гривень. Оце мені вся оцінка. Понятне діло, що зараз я рішу це питання, я хлопцям пообіцяв, я його куплю. Але скільки переслідувань, скільки цих е, обшуків, скільки цих судів, нервів. А за який хер? Надо просто сидіти, як от Притула, як от ці всі чмошники. Причому, ну, я би дуже хотів запустити рубрику, е, знаєте, е, типа такого Оскер Про. Тобто Оскер про когось. Бо мене часто питають, а що ви думаєте про цього, про цього, про цього блогера, лохера, там, журналіста, воєнного. Повірте, мені багато є що розказати. А для кого? А для чого? Вас все влаштовує. Вас все влаштовує. Оце саме обідно і огидно, чесно кажучи. Військових не влаштовує, хлопці дуже злі. Втрати великі. І, як сказали самі хлопці недавно, з такими темпами до осені Московія буде вже в Києві. І це темпи не Московії, це темпи внутрішніх наших гнид. Тому я зараз хочу просто покупатися, помитися, побритися, переодіться, вибачте мене, бо я в майці вже ходжу ці не знаю скільки, що я навіть не знаю, чия це майка. Наведу хоч трошки лад в цій розрухі, мені не привикати. І обов'язково ввечері зроблю відео. А від себе ще добавлю, навіть ці дні я не марнував зря. Я закрив, закрив дуже багато фінансових питань, зокрема, вісім тисяч гривень мені прийшлось повернути людині, яка мені скинула на фонд. Бо, як виявилось, вона помилилась. Ну, хотіла там вісімсот кинути, а кинула вісім тисяч. Я закрив багато яких фінансових питань без зборів, без постів, і я вам скажу чесно, ну, майже без жодної вашої копійки. Тому, чи є сенс мені продовжувати цю діяльність?
Я думаю, немає. Суспільству ця діяльність не потрібна. Їх, вас все влаштовує. Вас все влаштовує. Тому що, якби вас щось не влаштовувало, ви підтримали тих людей, які захищають інтереси і України, і суспільства, і людей, і військових. А вас все влаштовує. Ну що ж, значить так тому і будь. Але ввечері я обов'язково ще звернуся до вас. Дайте трішки відпочити, правда, тому що обезболюючі дають свої ефекти. І я думаю, що все-таки життя воно одне, воно дане Богом, і треба його берегти. І берегти його треба, а не розпиляти. Я б ще поняв би, раді чого, як Ісус йшов на Голгофу, то він знав хоча б заради чого. Хоча в нього кидали каміння. А коли я, вибачте, підставляю так себе, своє оточення, друзів, за всіма сліжка, за всіма слідять. Зараз настільки жорстко взялися за всіх, що вам не передати. І я знаю чого. Мені все вже сказали, доповіли, мені вже розповіли, перед, передбачили і е, перед, е, заборонили, запитали. Багато яких там піднімалося під час допиту. От. Знаєте, що саме обідно? Система дійсно чекає скоро е, того, що суспільство виконає свій конституційний обов'язок, проявить свій характер. А суспільство виявилось безхребетним і заляканим, як стадо. Браво, Володя. Браво. Я думав, що буду тобі хлопать стоя тільки після серіалу «Слуга народу». Но оказується, тобі треба ще хлопать стоя за твої фішки во время війни. Умієш залякати людей. У мене все. Да, у мене все. Дуже обідно, досадно, ну і ладно. А ви, хлопці військові, що вам сказати? Моя совість перед вами, перед Богом і перед загиблими хлопцями чиста. Я все, що мог, робив. Но піднять свідомість суспільства, повагу до себе кожному я не зможу. Ви цього самі не хочете. Суспільство. Ви самі цього не хочете. Вам подобається єдиний марафон, красиві картинки, відосики, рекламка про збори на якісь там дрони, тисячу штук, чи скільки там Притула собирає на, на спутники. От це вам подобається. А правда, порядні люди, принципові люди, ви їх не сприймаєте. І дуже обідно, що ви прикриваєтесь смертю Кузьми, коли розповідаєте, як вам болить за Кузьму Чорновола.
Ну, я говорю тим людям, які дійсно прикриваються, не тим людям, які дійсно болить. Прикривайтесь далі. Ну, без мене. І без таких, як я. І ввечері я би хотів зробити відеозвернення, десь, може, о десятій вечора подивимося, що там по світу ще буде. Звернення до суспільства, до українців, до військових, до молоді, в першу чергу. Там будуть теми підняття і вбивства Фаріону, і підозрюваного, і мою майбутню діяльність. До зустрічі ввечері. А зараз я хочу добратися до соцмереж, прочитати, подивитись, хто там що печатав без мене на моїх телефонах вилучених. І ввечері я все розкажу вам. Тим, хто переживав, тим, хто не повірив, тим, хто запідозрив, низький уклін. На жаль, вас дуже мало. Нас дуже мало.